Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Цієї неділі представники та віряни різних конфесій традиційно зібралися біля пам'ятного хреста, аби помолитися за мир в Україні.
Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи.
Під час спільної молитви священнослужителі подякували Богу за його захист та прохали благословення для наших захисників та захисниць на фронті.
Ми вдячні Тобі за Твою любов, Твою милість і Твою вірність. Боже, ми благословляємо захисників наших, щоб Ти беріг кожного з них, беріг життя, здоров'я і дав все необхідне для перемоги.
Подяку свою виразили не тільки Богові, а й усім тим, хто з кожним днем наближає нашу перемогу.
Дякую Тобі нашим лікарям, Господи, і волонтерам, які покладають життя своє за те, щоб допомагати і захищати.
Різдво – це особливий час, коли на світі з'явився Господь, аби виконати свою місію.
Бог також приходить в цей світ в такий спосіб, щоб стати одним з нас. Приходить як дитина і говорить, що ти можеш прийняти мою любов. Бо що ми можемо зробити з дитиною? Тільки прийняти і любити її.
І, звісно, з нагоди Різдва Христового учасники молебню заспівали колядку.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми усі маємо згуртуватися, молитися та активно допомагати нашим воїнам, і тоді обов'язково добро переможе зло. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.